Це нова ера лідар-сканування зі сканером FJD Trion S2. Компактний, потужний і створений для точності. Завдяки інтегрованому дизайну сканер легший і менший, ідеально підходить для будь-яких виїзних геодезичних проєктів. Сканер має дві камери по 12 мегапікселів та працює на основі алгоритмів VIO та SLAM, забезпечує високу точність, яка ніколи не підведе. Він може фарбувати хмару точок у реальному часі, тож ви нічого не пропустите під час сканування. S2 забезпечує точність 1,2 см і товщину хмари точок менше ніж 1 см, чітко фіксуючи найдрібніші деталі. Ви можете легко пересуватися зі стабілізуючим жилетом для панорамного сканування хмари точок. Встановлюйте його на подовжувач, автомобіль, квадроцикл або дрон. З такою адаптацією жодне місце не буде важкодоступним. Ви можете легко виконувати прив'язку завдяки підтримці RTK та PPK без необхідності встановлювати контрольні точки вручну. Підтримка різних систем координат. Ви можете збирати точні дані будь-де. З програмним забезпеченням FJD Trion Scan та Trion Model S2 пропонує повний робочий цикл від сканування та обробки даних до створення звітів. Від будівництва до культурної спадщини, маркшейдерії, лісового господарства та громадської безпеки сканер стане надійним помічником. Trion S2. Менший розмір, більші можливості. З офіційною підтримкою від GEOSHOP.